Гі де Мопассан. Побачення. Вже зовсім одягнена, в капелюшку, в накидці із чорною вуаллю на обличчі, з іншою вуаллю у кишені. Вона накине її поверх першої в глибині фатальної карети. Пані Аган уже сиділа у себе в кімнаті, постукуючи парасолькою по підлозі, і ніяк не могла вирішити. Скільки разів за ці 2 роки їй доводилось одягатися таким чином, вирушаючи до свого коханця, гарного віконта де Мартеля, на його холостяцьку квартиру у той час, коли її чоловік, світський біржовий маклер, бував на біржі. Маятник за її спиною швидко відбивав секунди. На столику рожевого дерева, що стояв між вікнами, валялася розкрита, наполовину прочитана книга. Два букетики фіалок у чарівних вазочках саксонської порцеляни на каміні поширювали ніжний аромат, який зливався зі слабким запахом вербени, що долинав крізь двері. Пробив годинник, 3-я година, і це змусило її встати. Вона обернулась, глянула на циферблат і посміхнулася, подумавши: він уже чекає на мене, уявляю, в якому він нетерпінні. І вона вийшла, попередивши лакея, що повернеться не пізніше, як за годину, що було брехнею. Зійшла зі сходів і пішки рушила вулицями. Був кінець травня, та чудова пора, коли сільська весна ніби захоплює Париж нападом, завойовує його, проноситься над дахами, виривається в будинки крізь стіни, розмальовує вулиці яскравими фарбами, розливає веселощі по кам'яних фасадах, по асфальту тротуарів, бруківок, немов зелений ліс. Пані Аган повернула була праворуч, маючи намір, як завжди, пройти вулицю Прованс до стоянки фіакрів. Але м'якість повітря, подиху весни, що глибоко проникав нам у груди в інші дні, охопили її з такою силою, що, передумавши, вона обрала вулицю Шосе де Антен, а потім вирішила пройти по скверу Триніть. Не біда, подумала вона, зачекай мене якихось зайвих 10 хвилин. Ця думка розвеселила її, і тихенько, пробираючись у натовпі, вона жваво уявляла собі, як він втрачає терпіння, дивиться на годинник, відчиняє вікно, прислухається до дверей, сідає, за хвилину встає і, не сміючи курити, вона заборонила це в ті дні побачень, тужливо зітхає.
Вона йшла, не поспішаючи, розважаючись усім, що зустрілося дорогою, обличчями перехожих і вікнами магазинів. Поступово, сповільнюючи крок, вдивляється в вітрини, ніби навмисне шукаючи привід, щоб затриматись. Наприкінці вулиці біля церкви її так потягло у зелень маленького сквера, що вона перетнула площу, увійшла до цього садка, місця ігор дітей, і двічі обійшла навколо вузького газону серед прикрашених стрічками годувальниць, рум'яних ошатних і квітучих. Потім взяла стілець і сіла, глянувши на круглий, як місяць, циферблат дзвіниці. Почала спостерігати за рухом годинникової стрілки. Саме цієї хвилини пробило півгодини. Серце її здригнулося від радості, коли вона почула передзвін. Півгодини вона вже втратила. Щоб дістатися до вулиці Мероменіль, знадобиться більше чверті години, і ще кілька хвилин можна поблукати. І ось уже година, ціла година, вкрадена від побачення. Цього разу вона відбудеться якими-небудь 40 хвилинами. Господи, як їй не хотілося туди йти. Точно у пацієнта, що вирушає до зубного лікаря. У її душі оживали нестерпні спогади про всі минулі побачення, які за останні 2 роки відбувалися в середньому раз на тиждень. І думка, що ось зараз відбудеться ще одне, пригнічувала її, змушувала здригатися з голови до ніг. Не можна сказати, щоб це було так само болісно, як прийом у дантиста. Але до чого ж нудно, до чого ж тяжко, що, здавалося, вона віддавала перевагу будь-чому, навіть операції. Проте вона йшла туди. Правда ж, дуже повільно, зовсім не поспішаючи, постійно зупиняючись, слідуючи, затримуючись усюди, але все ж таки ішла. Вона з радістю би пропустила і це побачення. Але за останній місяць вона вже двічі обманювала бідного віконта і не наважувалась так скоро обдурити його знову. Але чому вона все-таки туди йшла? Але ж чому? Просто за звичкою, та й не мала вона жодного приводу для розриву із цим бідолахою Мартелем.
Як усе це почалося? Чому? Вона і сама не знала. Чи була вона закохана у нього? Мабуть, не надто, але трохи закохана колись давно. Він був дуже гарний, елегантний, люб'язний, чудово вихований і з першого погляду здавався ідеальним взірцем кохання світської жінки. Залицяння тривало 3 місяці. Термін нормальний, цілком гідна боротьба, опір досить наполегливий. Потім вона поступилась і з якимось хвилюванням, з якимось трепетом, з якимось розпачом і чарівним страхом погодилась нарешті на перше побачення у холостяцькій квартирі на вулиці Міроменіль, за яким було стільки інших. А її серце, що відчувало серце жінки спокушеної, підкореної, коли вона переступила вперше поріг цього кошмарного будинку? Справді ж, вона не могла дати відповідь на це запитання. Вона забула. Можна пам'ятати випадок, дату, подію, але не можна утримувати в пам'яті душевне хвилювання, таке легке, таке швидкоплинне. Так, але інших побачень вона не забула, цих зустрічей дуже однакових, цього хресного шляху кохання із такими втомливими, нудними, одноманітними зупинками. Нудота підступила до горла при думці, що зараз все знову повториться. Боже мій, карети, які доводилось наймати, щоб їхати туди, зовсім не були схожі на ті екіпажі, якими користуються для звичайних поїздок. Візники, безперечно, здогадувалися про все. Вона відчувала це вже після того, як вони дивилися на неї. Які страшні очі у парижських візників. Подумати тільки, що будь-якої хвилини через багато років вони можуть пізнати перед судом злочинця, якого відвезли одного разу глибокої ночі з якоїсь вулиці на вокзал. Хоча в них щодня буває стільки пасажирів, скільки годин на добу. Їх пам'ять така точна, що вони дають свідчення. Ось та сама людина, яку я посадив на вулиці Мартін і доставив на Ліонський вокзал у 40 хвилин опівночі 10 липня минулого року. Є від чого здригнутись, коли ризикуєш так, як ризикує молода жінка, їдучи на побачення і довіряючи свою репутацію першому візнику, що трапився.
За 2 роки їй довелося наймати їх для поїздки на вулицю Міромель принаймні 100 чи 120, рахуючи по одному на тиждень. Отже, є стільки ж свідків, які можуть дати про неї свідчення у вирішальну хвилину. Сівши в карету, вона відразу діставала з кишені другу вуаль, густу, чорну, як напівмаска, і опускала її на очі. Щоправда ж, обличчя було приховано, але все інше – сукня, капелюшок, парасолька – хіба не міг їх хтось помітити і впізнати? А на вулиці Міроміль яке ж це катування? Їй здавалося, що вона знає їх всіх, перехожих, усіх слуг, усіх сусідів. Як тільки екіпаж зупиняється, вона, зіскочивши, пробігала в під'їзд повз воротаря, що вічно стирчав на порозі своєї комірчини. Він, звісно ж, знав усе, рішуче все – її адресу, ім'я, професію її чоловіка. Адже ж ці воротарі найспритніші на світі детективи. За 2 роки їй багато разів хотілося підкупити його, сунути якось мимохідь 100-франковий папірець. Але вона жодного разу не наважилась зробити цей простий рух – кинути йому під ноги згорнутий папірець. Вона боялася. Чого? Вона і сама не знала. Його гукання, якого він не зрозуміє. В чому річ? Скандала, збіговиська на сходах? Можливо, арешту? Щоб дійти до дверей віконта, треба було піднятися всього на півповерху, але сходи здавалися їй нескінченними. Щойно потрапивши у вестибюль, вона почувала себе спійманою в пастку, і від найменшого шародіння вгорі чи внизу у неї перехоплювало подих. Повернути назад було неможливо. Там воротар, та й вулиця відрізала їй відступ. Якщо хтось спускався в цю хвилину зверху, вона не наважувалась подзвонити до Мартелі і проходила повз двері, ніби йшла в іншу квартиру. Вона піднімалася вище і вище, вище. Вона вилізла б і на 40-й поверх. Потім, коли на сходах все затихло, вона спускалася бігцем, до смерті боячись, що не впізнає його двері. Віконт чекав на неї. Він чекав у своєму витонченому оксамитовому костюмі, на шовковій підкладці, елегантний, трохи смішний, і за всі ці 2 роки в його манері зустрічати її нічого не змінилось. Ну рівно ж нічого, жодного жесту. Ледве замкнувши за нею двері, він казав їй: Дайте розцілую ваші ручки, моя люба, люба, люба. Потім проводжав її в спальню, де взимку та влітку, мабуть, для шику, були зачинені вікониці. Там він ставав перед нею навколішки, з обожненням дивився на неї знизу вгору. Першого дня це було дуже мило, дуже до речі, але тепер їй здавалось, що вона бачить якогось актора, який виступає в 120-й раз у п'ятому акті гучної п'єси. Слід було б урізноманітнити свої прийоми. А потім, о Господи, потім було найнестерпніше. Ні, він не змінював свого обходження, бідний хлопчик, славний хлопець, але до того банальний. Боже, до чого ж важко було роздягнутися без покоївки. Один раз ще куди не йшло, але ж не щотижня це ставало нестерпним. Ні, правда, чоловік не повинен вимагати від жінки такої жертви. Якщо роздягатися було важко, одягатися вже просто нестерпно. Хотілося закричати від злості, хотілося дати ляпас цьому панові, який незручно крутився навколо, кажучи: «Дозвольте, я вам допоможу. Допомогти? Але як?» На що ж він годиться? Варто було подивитись, як він тримає в руці шпильку, щоб це зрозуміти. Можливо, саме в ту хвилину він і остогидів їй, коли він вимовляв: «Дозвольте вам допомогти». Вона була готова його вбити. Та й чи може жінка не зненавидіти зрештою людину, яка змусила її за 2 роки більше 120 разів одягатися без покоївки? Мабуть, мало знайдеться на світі чоловіків таких незграбних, неповоротких, таких одноманітних. Ось милий барон де Гамбель, той не став би питати з безглуздим виглядом: «Дозвольте вам допомогти». Він би допоміг би, такий живий, кумедний, дотепний. Ще б пак. Він дипломат, об'їздив увесь світ, поневірявся всюди, йому вже, напевно, доводилось роздягати та одягати жінок, вбраних за будь-якою модою, які є тільки на землі. Баштовий годинник на дзвіниці відбив три чверті. Вона встала, глянула на циферблат, прошепотіла з усмішкою: «Уявляю, у якому він нетерпінні», і швидко вийшла із скверу. Вона не зробила і 10 кроків площею, як раптом зіткнулася віч-навіч із паном, який відважив їй низький уклін.
А, це ж ви, бароне, сказала вона з подивом. Адже ж саме про нього вона щойно думала. Так, пані. Він запитав про її здоров'я, потім, кинувши кілька незначних фраз, зауважив. А знаєте, ви єдина з моїх приятельок, адже ж ви дозволите вас так називати, яка й досі не зібралась подивитись мою японську колекцію. Але, любий бароне, дама не може піти просто так до неодруженого чоловіка. Але ж чому? Що за забобони? Адже ж йдеться про огляд рідкісної колекції. У всякому разі, я не можу піти туди сама. А чому б і ні? Та й в мене побувало багато жінок, зовсім одні, саме заради моєї галереї. Я щодня приймаю їх у себе. Бажаєте, я назву їх? Втім, ні, я цього не зроблю. Треба бути скромним навіть у невинних речах. По суті, чому ж непристойно відвідувати людину серйозну, відому із становищем, якщо тільки не йти до неї із поганою метою? Ну, мабуть, ви частково маєте рацію. Ну, в такому разі ідемо оглянути мою колекцію. Коли? Зараз. Та це неможливо, я поспішаю. Та годі вам, ви цілих півгодини просиділи у сквері. Ви стежили за мною? Ні, я милувався вами. Справді, я поспішаю. Я впевнений, що ні. Визнайте, що ви не дуже поспішаєте. Пані Аган зізналась, сміючись. Та ні, мабуть, не дуже. Повз них проїжджав фіакр. Маленький барон крикнув «Візник!» І екіпаж зупинився. Відчинивши дверцята, він промовив: «Сідайте, пані». Ні, бароне, це неможливо, сьогодні я не можу. Пані, ви чините нерозумно, сідайте. Бачите, на нас уже звертають увагу, довкола вже збирається народ. Подумають, що я вас викрадаю і нас обох заарештують. Сідайте, прошу вас. Вона залізла в екіпаж, розгублена, приголомшена. Він сів поруч, сказавши кучерові: «Вулиця Прованс». Вона раптом вигукнула: «Ах, Боже мій, я мало не забула надіслати термінову депешу. Будь ласка, відвезіть мене до найближчої телеграфної контори».
Фіакр зупинився неподалік на вулиці Шатоден, і пані Аган сказала барону: «Будьте ласкаві взяти мені бланк за 50 сантимів. Чоловік попросив запросити завтра до обіду Мартеле, а я зовсім забула». Коли барон повернувся із синім бланком у руці, вона написала олівцем: «Любий друже, я дуже нездужаю, жахлива неврологія утримує мене в ліжку. Я не можу вийти. Приходьте завтра обідати, я постараюся вибачитись. Жанна». Вона змочила край бланка, ретельно заклеїла, написала адресу. Віконту Мартеле, 240, вулиця Мироменіль. Потім простягнула бланк барону. А тепер будьте такі люб'язні, киньте це в ящик для телеграм. Побачення, Гі де Мопассан.